І знову Кам'янеччина, ми знаходимося на посівах озимої пшениці. Осінню посіяли, осінню доглянули, весною внесли азотні добрива, але разом з нашою пшеничкою дані азотні добрива споживають і злісні бур'яни, які ви бачите в даних посівах. Але що хочеться сказати, хтось скаже, та не проблема, заберемо гербіцидом. Але зважаючи на те, що температура пішла вверх, достатня кількість вологи, наші фази у нашої пшениці дуже швидко проскакують. І зараз ми в даному посіві вже бачимо, що у нас тридцята фаза, фаза виходу в трубку, а, а в деяких вже і фаза виходу в трубку, тридцять перша так звана фаза. Ці фази вже всі гербі-, деякі гербіциди не слід взагалі застосовувати, тому що у нас вже починається формування наших репродуктивних органів, тобто нашого колоска. Щоб не переживати за фази, коли вносити, застосовуйте трьохкомпонентний новий гербіцид від компанії А Х Т Трайдент, який містить три діючі речовини, такі як трибенурон-метил, флорусулам, флутмесулам. Трайдент – потрійний удар по ваших бур'янах.